Бабця робить своїм правнученятам якісь пляцики. Не знаю, що вона тут робить. Кисле молоко бачу, яєчко.
Таке, як то вам робили.
Да, каже, що таке, як нам колись робила, то робить ось смакоту. Яблучка покришила. Що тут трошки соди, кисле молоко, яйце, трошки цукру, да, і ще мукички. І будуть такі якісь щось гречушки, да?
Да, гречушки. Нашу.
<laughs> Щось ти, бабця, таке колотиш, я не знаю. <laughs> Що це воно має бути? <laughs> Ой, мені здається, що там щось не так з тим рецептом.
Це ж не так.
<laughs>
Не так, не так зараз будемо. Таке ложкою цею не можна мішати.
Дати тобі дерев'яну?
Дерев'яну дай.
Даю. Оце як запечем зараз бабці гречушки, хай всі сусіди приходять їсти. Тут на всіх хватить. <laughs> Ти так вправно тою ложкою. Ось так вони виглядають.
Я ще
Бабця тут же чаклує, водичкою мочить, щоб не приставало ложечку. І накладає. Олійки трошки.
Ціла миска буде.
Да. М-м-м, дуже добре.
Тільки сметана треба, правда?
Щоб сметаною. Не знаю, так добре. М-м, ням-ням.
Молочко.
Угу. З молоком.
Є молочко ж.